В Івано-Франківській торгово-промисловій палаті відбулася зустріч представників бізнесу та культурної сфери Прикарпаття з надзвичайним і повноважним послом Франції в Україні Ізабель Дюмон. В обговоренні важливих питань для майбутньої співпраці взяли також участь директор Інституту Франції в Україні Матьє Арден та заступник генерального директора Національного заповідника Софія Київська Кіра Петрачик, яка вже має чималий досвід у налагодженні зв'язків з Францією в галузі культури.
У формі живого спілкування, обміну ідеями і пропозиціями, по-новітньому креативно та інформативно відбулася зустріч представників бізнесу, освіти, культури, громадських діячів, менеджерів міжнародних проєктів з послом Франції в Україні Ізабель Дюмон в Івано-Франківській торгово-промисловій палаті. Пропозицій для співпраці з французькою стороною було чимало. ай ті-технології, мистецькі виставки, створення центру сучасного культурного потенціалу, гірськолижний туризм, освітні проекти з вивчення французької мови, налагодження співпраці Івано-Франківська з новим містом-партнером у Франції. Посол Франції констатувала, що в її країні ще мало знають про Україну і всі пропозиції для співпраці знайдуть з часом своє втілення.
Je suis très heureuse d'être aujourd'hui à Ivano-Frankivsk pour cette journée.
Я дуже рада побувати на такій зустрічі з бізнесменами, діячами культури і громадськими активістами, за яку дякую Івано-Франківській торгово-промисловій палаті.
J'ai pu rencontrer le vice-gouverneur euh, de, de la ville, le, le président de la Chambre de commerce. Nous avons eu ensuite une rencontre avec le monde euh, des affaires et le monde culturel.
Найбільше мене зацікавили питання співпраці в культурній галузі, тому що саме це найбільше єднає людей.
Euh, nous avons discuté de trois sujets, les sujets culturels, les sujets éducatifs et les sujets commerciaux.
Втішає й те, що тут є бажання вивчати французьку мову, можливе стажування студентів французької філології у Франції. Щодо економічної галузі, то зацікавила співпраця в розвитку ай ті-технологій та туризму.
Euh, ce que je retiens principalement euh, sur le, le domaine culturel, c'est l'analyse commune que nous avons faite, que euh, finalement, c'est la culture qui nous rassemble.
Радує те, що в Івано-Франківській області вже діють французькі інвестиції і працює підприємство з виробництва скла. Президент Івано-Франківської торгово-промислової палати Андрій Левкович переконаний, що економічну співпрацю на міжнародному рівні можуть прискорити проекти в культурній сфері, так швидше і якісно можливо презентувати Україну за кордоном, а в рамках таких культурологічних імпрез і проєктів налагоджувати потім нові бізнесові та інвестиційні контакти. В цьому креативність сучасної економіки, каже Андрій Левкович. В дипломатичній зустрічі взяв участь заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації Ігор Пасічняк, який також запевнив у підтримці прагматичної двосторонньої українсько-французької співпраці з боку влади Прикарпаття.